Новий рік – час дива, тепла і надій, особливо у воєнний час. Волонтерство дає можливість створювати ці дива для тих, хто найбільше цього потребує – військових, переселенців та родин, які постраждали від війни. До цієї ініціативи долучилася й Погребівська школа. Учні, вчителі та батьки організували збір теплих речей, продуктів і подарунків. Діти виготовляли прикраси та писали листи підтримки, передаючи тепло тим, хто зустрів свято далеко від дому. Спільні зусилля громади показують, що єдність і добрі справи здатні творити справжню магію навіть у найскладніші часи.
Шановні наші захисники, хочемо ми вас привітати зі святом, е, новорічними святами, пройдешніми і майбутніми. Побажати вам е, здоров'я, здоров'я побільше, от, щоб кулі вас е, минали. От, хочемо ми подякувати за те, що ви нам даєте можливість навчатися, за те, що даєте можливість нам працювати, за те, що ми знаходимося у безпечній для нас території. Ми щиро вам дуже вдячні за вашу роботу. От. І бажаємо вам всього-всього-всього, щоб у вас все було найкраще. Дякуємо.